Простір цінності, голос нашої доби, де ідеї, як зорі, палають в юрбі, тут мистецтво і слово сплітають міста.
Запрошуємо на екскурсії, майстер-класи та творчі зустрічі у культурно-просвітницькому центрі «Цінності». Діти разом із вчителями та батьками подорожують у часі, відкриваючи для себе традиції та спадщину українського народу. Ми не просто розповідаємо про минуле, ми торкаємось його руками, вчимося берегти та передавати справжні цінності, що єднають покоління. Запрошуємо на інтерактивні заходи. Телефонуйте 096 160 84 31. Київ, вулиця Володимирська, 69. Разом відкриваємо культуру, разом творимо майбутнє.